Всім привіт! У нас Shrapnel подкаст, мене звати Наталя, і я буду розповідати вам про нігіліста, який відчайдушно намагався знайти Бога – Еміль Чоран. Есеїст у найкращих французьких традиціях, і хоча французька не була його рідною мовою, багато хто вважає його одним із найкращих саме французьких письменників. Стиль його письма безсистемний, фрагментальний, його величають майстром афоризму, але фрагмент був для Чорана більше, ніж просто стиль, в якому він пише. Це був його спосіб життя. Він називав себе людиною фрагменту. На формування світогляду Чорана вплинула саме його національна драма, румунський фаталізм і віра в те, що гріх і творіння – це одне і те ж, стали конститутивними елементами самого Чорана. Будучи румунським іммігрантом у Франції, Чоран знаходить себе у сатиричній традиції французьких моралістів, які поєднують в собі лірику та цинізм, який стане ключовим елементом у житті Чорана. Надзвичайна тверезість погляду призводить до скептицизму, який у ХХ столітті набуває найдосконалішої форми у текстах Чорана. Чоран дуже цікавий персонаж, хочеться про нього поговорити і, звичайно, приурочити цей подкаст до книги «Сльози і святі», яка нещодавно вийшла у нашому видавництві «Shrapnel». Хтось говорить, що творчість треба відділяти від особистості автора, хтось навпаки. Але мені здається, що творчість народжується з особистих криз і надломів, і, дивлячись на творчість того чи іншого автора, інколи банально стає цікаво, а що стоїть за текстом? А за текстом Чорана стоїть драма, про яку ми сьогодні й будемо говорити. Еміль Чоран народився 8 квітня 1911 року в селі Решинарі, розташоване у підніжжя Карпат. Гірський район – це Трансильванія, на той час це Австро-Угорщина, зараз Румунія. І Чоран був другою дитиною із трьох. Старшу сестру звали Вірджинія, молодшого брата Аурель. Його батько Еміліан Чоран – православний священик. Мати Ельвіра Команічіу є нащадком, до речі, дворянського роду і отримала цей титул сім'я матері завдяки дідові Чорана Георгу Команічіу, який був державним нотаріусом в Австро-Угорській імперії. Технічно Чоран не народився в Румунії і, будучи сином двоголової імперії, такої гібридної суміші західноєвропейської культури, яка змішується з східноєвропейською культурою, та не тільки культури, це і релігія, і спосіб життя, звичайно. І якщо шукати про Чорана якусь інформацію, то його часто нарікають інтелігентом без батьківщини. Я навіть знаходилась трансбіженець буця, людина поза всім. Те, що він згодом перебереться у Францію, глобально в ньому самому нічого не змінить. Ця проблематика регіону Балкан у перші десятиліття ХХ століття має прямий, драматичний, трагічний відбиток, який назавжди помістить Чорана В стан такої певної атопії, поняття невизначеності, бути тут і там. Процитую тут Мірчі Еліаде, друга Чорана, у нього є опис цього парадоксального стану, який переживають цілі народи. Життя цих народів, яке ігнорується або не розуміється іншими, стає ще більш цікавішим. Історія, окрім того, що вона трагічна, в ній відчувається божественна присутність. Ці люди не знають відпочинку, спокою та радості, зазнають постійних нападів. Вони можуть думати лише про захист. Історія – це більше, ніж боротьба за незалежність чи честь. Це війна безперервна, яка триває століттями. Вони ризикують усім – правом на життя, своєю релігією, своєю мовою, своєю культурою. Ця складність приналежності буде з Чораном постійно. І почнемо, звичайно, з дитинства Чорана, яке він називає ідеальним або навіть раєм. Але у 1916 році Румунія вступила у війну на боці Антанти проти Австро-Угорської імперії. Чорану тоді було 5. І батька Чорана, Еміліана, було звинувачено у сепаратизмі та змові проти імперії. І він був заарештований. Через рік заарештували його маму Ельвіру. Тоді дітьми займалась бабуся. Чоран в багатьох інтерв'ю, коли згадує дитинство, він говорить про свій перший такий дуже ранній досвід меланхолії, який стався у нього в 5-річному віці. Він це описує так: млявість, монотонне запаморочення, нескінченна порожнеча, що розширюється в особистості, негативно пробуджуючи її совість. Так про це згадує Чоран. Тобто екзистенційний досвід, сприйняття порожнечі жаху, і до цього досвіду рефлексії додається ще й атеїзм. І Чоран теж пише: я пам'ятаю, як у 15 років обідав зі своїм батьком, коли він промовив молитву перед їжею, я не зміг помолитися разом з ним. Я не здатен мати віру, я не байдужий до проблем, які ставить перед нами релігія, але іноді я уявляю всесвітню історію як один великий потік первородного гріха. Всі роздуми про Бога, абсолют, вічність, небуття, теми добра і зла, звичайно, мають коріння у дитинстві Чорана. Син священика ставить під сумніви все ще з раннього віку. І релігійна позиція Чорана, вона дуже цікава. Він і агностик, і атеїст, і вірить у все містичне, і, очевидно, <laughs> він був би радий знайти докази існування Бога. В текстах Чорана присутня ця агонія і спрага знайти істину. Скільки б я не повертався до містиків, пише Чоран, у глибині душі я завжди був на боці диявола. Не маючи змоги зрівнятися з ним у силі, я намагався бути гідним його, принаймні в зухвалості, різкості, свавіллі і причудах. Саме на цій ноті часто проводять паралелі між Чораном та Ніцше – це релігія, християнське сімейне виховання, освіта, тенденція філософії скептицизму, атеїзм, нігілізм. Ніцше не згадує, що він в 5 років піднімає питання екзистенції, але у нього є ось така фраза. Коли я був 13-річним хлопчиком, мене вже переслідувала проблема походження людини, добра і зла. Ну, а кого з нас в 13 років ця проблема не переслідувала? Але Чоран, на відміну від Ніцше, ніколи не мав наміру подолати цю божественну одержимість і раціоналізувати все.
Повертаємось до Чорана і його дитинства. Коли Чоранові було 10, його виривають з рідного раю, і це перше його таке падіння у часі. Батько везе його на возі до сусіднього міста Сібіу, де Чоран буде навчатися у школі. Брат Чорана, до речі, розповідав, що до 14 років Чоран старанно займався грою на гітарі щодня, поки одного дня без видимої причини покинув інструмент і почав присвячувати себе виключно книгам. І в той час Чоран вже читає Дідро, Бальзака, Ліхтенберга, Достоєвського, Флобера, Шопенгауера і, звичайно, Ніцше. Вивчає латину, німецьку та французькі мови. Закохується і так буде міні-розповідь про перше кохання Чорана, бо поки готувала цей подкаст, розповідала друзям про жінку Чорана і частенько чула, що люди здивовані, що у Чорана була жінка. Якась несправедлива, як на мене, енергія асексуальності вирує над особистістю Чорана, тому так, буде про перше кохання. Дівчину звали Селескіан, це була донька друзів батьків, і вони доволі часто бачились. Чоран жаліється на себе, згадуючи про цей час, що він був дуже сором'язливим, що йому було дуже боляче в юності через те, що він не міг просто з нею заговорити. І якось гуляючи в лісі, він побачив цю дівчинку своїм однокласником. І там було таке цікаве слово «найнепривітніший однокласник». Ну, у нас у всіх в класі був той самий найнепривітніший однокласник, я впевнена, що там слово відредагували. Ну і Чоран їх побачив і такий: ах так, селе, і почав її ігнорувати, зневажати і зненавидів її за зраду, якої не було, бо підозрюю, що дівчина просто не знала, що вона подобається Чорану. Чоран пише про цей період дуже драматично. Настали роки повної самотності, і я став тим, ким повинен був стати. Ну, просто вовк Германа Гессе. Саме в Сібіу приблизно в 16 років починається драма з безсонням, яка лежить в основі всіх його творів. Обожнюю його таку крамольну фразу, що таке одне розп'яття у порівнянні з роками безсоння. Чорану було 23 роки, коли він написав свою першу книгу «На вершинах розпачу». Це одна з найкращих його книг, і саме вона була таким елементом зв'язку між письмом і безсонням. Я ніколи не міг писати інакше, як серед депресії, викликаної моїми безсонними ночами. Мені потрібна депресія, і навіть сьогодні, перш ніж сісти писати, я вмикаю сумну циганську музику. Можливо, ви теж зустрічали таку фразу про Чорана, що в нього були складні стосунки з мамою. Розвідку ця тема не має, але я знайшла інформацію, що коли мама побачила його після 6 безсонних ночей, вона сказала: якби я знала, що ти будеш так мучитись, я б тебе не народжувала взагалі. І тут більше нема питань, чому у Чорана складні стосунки з мамою, але я здивована, що таку фразу говорить не тільки жінка як мати, а жінка як дружина священика. Ну, через політичні нестабільні обставини, які ознаменували дитинство Чорана, йому потрібно змінити документи, легалізуватись, оформити румунське громадянство і їхати вчитись в університет у столиці. У 1928 році Чоран вступив на курс літератури в Національному університеті Бухаресту на спеціальність філософія. Чорану 17 років.
Там він і потрапляє в групу румунських перспективних студентів, де всі гуртуються навколо лідера Мірчі Еліаде. Чоран знайомиться з культурним кипінням столиці, завжди тусується і згадує, що нескінченна нудьга змушувала його пити будь з ким. Власне, в Бухаресті він зустрінеться з Еженом Іонеско та Бенджаміном Фонданом. До речі, дивний факт, я дізналась, що Лев Шестов був дружбою на весіллі у Бенджаміна Фондана, коли той одружувався з Женев'євою Тисьє. Окей. Молоде покоління інтелектуалів залучається до Залізної гвардії або легіону Архангела Михаїла. Хвилинка покаяння в сльозах і святих перекладено як «Залізна варта». Можете це нам не вибачати, бо я сама собі цього ніколи не пробачу. Я коли отримала наклад, знаєте, відкриваю книгу і перше, просто перше, що я бачу, це «Залізна варта». Було багато сліз, але давайте згадаємо тут Юнгера, де він каже, що книжка без помилок – це не книжка. Тому їдемо далі. Дослідження Чорана в університеті зосереджені переважно на філософії та історії німецького мистецтва. Це Шопенгауер, Ніцше, Зімель, Кант, Фіхте, Гегель, Гуссерль, передаю привіт Олександру, Лев Шестов теж, до речі, є в цьому списку. Збереглись навіть записи університетських робіт Чорана, і там є такі теми, як міркування про проблему пізнання у Канта, теїзм як вирішення космологічної проблеми. А от ступінь з філософії Чоран отримав за дисертацію Анрі Бергсон та сучасний інтуїтивізм. Чоран отримує стипендію в Берліні після закінчення Бухарестського університету і їде туди в аспірантуру. Прибуває до Німеччини і закохується в нацистський режим. В листі до Мірчі Еліаде Чоран пише: «Я абсолютно зачарований політичним порядком, який вони тут встановили». Чоран наче знайшов у гітлерівській Німеччині те, що не міг знайти у своїй демократичній Румунії. Німеччина охопила політична істерія, масова мобілізація, що, на думку Чорана, було дуже добре. Нацистський режим дав німцям відчуття історичної місії, чого румунська демократія ніколи не зможе запропонувати, пише Чоран. У той час, як інші перечували початок катастрофи історичного масштабу в Німеччині, Чоран бачив лише перспективу та історичну велич. Чоран починає співчувати декадентській та жіночій Європи проти гордо мужньої Німеччини. І для Чорана, очевидно, Гітлер кумир. Чоран настільки вражений режимом, встановленим Гітлером у Німеччині, що він хоче такий режим і у рідній Румунії. Я переконаний, що наша природна нікчемність може бути задушена, якщо не викорінена диктаторським режимом. У Румунії лише терор, жорстокість та нескінченна тривога могли би призвести до деяких змін. Усі румуни мають бути заарештовані та побиті. Лише після такого побиття поверхневий народ міг би творити історію. Ось таким радикалом був Чоран. Жахливо бути румуном, пише він. Будучи румуном, ви ніколи не завоюєте довіри в жодної жінки, а серйозні люди зневажливо посміхаються вам в очі. В ці роки Чоран вважає, що він, по-перше, набагато краще, ніж всі його співвітчизники, по-друге, що Румунія є невдалою нацією, і її невдача не може не вплинути на всіх румунів. Саме ця драма, драма нікчемності, як назве її пізніше Чоран, лежить в основі книги, яку він публікує невдовзі після повернення з Німеччини. Я переклала як «Зміна обличчя Румунії».
Там багато є різних варіантів. Бути румуном – це не біографічний факт, а метафізична катастрофа. Особиста трагедія величезних розмірів. Як можна бути румуном? Роздратовано запитує Чоран. Як можна бути чимось, що настільки близьке до небуття? Чоран не може прийняти такий народ, як свій. Неймовірно пасивні і сором'язливі румуни прогавили всі шанси залишити якийсь значний слід у світі. Румунія – країна, яка проспала свою історію. Через кілька років, коли наприкінці 40-х років Залізна гвардія почне закріплювати свої політичні позиції, Чоран пише, що для Кодряну Румунія була лише заселеною Сахарою. У мене було лише кілька розмов з Корнеліу, і капітан не був розумним, капітан був глибоким. Говорити про Чорана завжди нелегко, <laughs> але коли справа стосується його політичного минулого, то тут ще складніше. В листі братові Чоран пише: «Письменник, який зробив у молодості якісь дурниці після свого дебюту, подібний до жінки з ганебним минулим, ніколи не вибачено, ніколи не забуто. До кінця його днів, його міжвоєнний період залишиться найбільшою раною Чорана, яка не заживе ніколи». Повернувшись із Німеччини у 36-му році, Чоран деякий час працював вчителем філософії у середній школі в Брашові в центральній Румунії. І якось учень спитав у Чорана, що таке етика. І Чоран відповів йому, що йому не варто хвилюватись, бо етики не існує. Згадують також, що його у класах завжди панував повний хаос, і коли Чоран звільнився, то директор, щоб відсвяткувати цю подію, дуже напився. А сам Чоран, згадуючи роботу в школі, жартує або не жартує і запитував, типу, ой, і де зараз ті учні, щось ніхто не став філософом. Чоран знову вирішує залишити Румунію. Він вважав, до речі, що це рішення було найрозумнішим вчинком в його житті. Його першим вибором була Іспанія. Він подав заявку на стипендію до посольства Іспанії за 2 місяці до початку громадянської війни і так і не отримав відповіді. І вирішив тоді, що поїде в Париж. Чоран розірвав зв'язки з Румунією та почав нове життя. У якийсь момент він навіть почав писати і говорити виключно французькою мовою. Румунську він використовував тільки для матюків, бо казав, що французька не підходить для лайки. Формально Чоран приїхав до Парижа за стипендією. Він мав відвідувати заняття в Сорбоні, писати докторську дисертацію на якусь філософську тему, але коли він подавав заявку на стипендію, він добре знав, що ніколи не закінчить свою дисертацію. Його ціль була проста – життя паразита. Все, що йому було потрібно, це для безпечного життя у Франції, це студентський, який давав йому доступ до університетських їдалень, і він міг так прожити все життя. Але у Франції прийнято було закон, який забороняв набір студентів старше 27 років, а на момент цього закону Чоранові вже було 40, і його вигнали. Але саме в Сорбоні Чоран знайшов свою подругу, з якою він прожив 53 роки. Вони були не одружені, і ось що про це пише Чоран. «Я завжди жив проїздом, насолоджуючись звичками незаможного. Жодна річ навколо ніколи не була моєю власною. Будь-яка власність викликає в мені відразу, а при слові «моя дружина» мене душить огида. Я з метафізичних міркувань холостяк. Найненависніше мені дієслово – мати. Чудове слово в німецькій мові з усіх, що я знаю – entwerden – перестати бути».
Вони зустрілись 18 листопада 42-го року, її 23-й день народження. Вона висока блондинка, яка готується до держіспиту на роботу вчителем англійської мови. Він безробітний стипендіат, який харчується у студентській їдальні. Вона помітила його, бо він виглядав для студента старим. Йому тоді був 31 рік. Сімона закохалась в акцент Чорана і його розум. З інтерв'ю з Сімоною нам відомо, що вони з Чораном любили кататись на велосипеді та сперечатись. Думаю, якби не Сімона, то Чорану прийшлось би туго, бо Сімона заробляла гроші, готувала, займалась рутинною роботою, а Чоран читав, писав і купував книжки. Вони наче жили разом і одночасно окремо. Сімона згадує, що батьки не прийняли б Чорана, бо він людина без громадянства, без професії, без грошей, без всього. І щоб не травмувати батьків, вона казала, що він просто її сусід. Другу світову війну Чоран зустрів у Франції. Він відмовиться від підтримки Залізної гвардії, від їхніх націоналістичних ідей і відредагує книгу, яку ми переклали «Сльози і святі». У тексті не знайти таких фраз, як «Угорці ненавидять нас здалеку, тоді як євреї ненавидять нас у самому серці нашого суспільства». Кожного разу, пише Чоран, коли у народу прокидається свідомість, всі неминуче входять в конфлікт з євреями. Більше того, існують історичні моменти, коли євреї неминуче стають зрадниками. Ми поважаємо бажання Чорана не публікувати те, про що він шкодує, тому наша книга – це відредагований Чораном переклад. Життя Чорана було сповнене дивовижних знайомств. І хоча Чоран відмовлявся отримувати літературні премії, все ж не нехтував зустрічатись з літературними друзями. Парижський період – це тема для окремого подкасту, але ще згадаю про Целана. Виявляється, саме Чоран допоміг своєму другові Паулю Целану отримати місце вчителя французької мови у Франції, а поет переклав на німецьку мову книгу Чорана. Але Целан випадково дізнався про діяльність філософа в молоді роки і перестав спілкуватись з Чораном. Після смерті Целана Чоран згадував, що найбільше, чого він не хотів, це травмувати його. Чоран помер 20 червня 1995 року. Враховуючи, що він хворів на Альцгеймера, його розум покинув його ще раніше. Чоран взагалі боявся такого кінця, планував покінчити життя самогубством, вони навіть з Сімоною мали померти разом. Але хвороба розвивалась дуже швидко, і план провалився. І Чоран фактично помирав кілька років. Одного дня Чоран не зміг знайти дорогу додому, потім він не зміг згадати якихось елементарних речей про себе. Але останнім, що втратив Чоран, як згадує Сімона, це було почуття гумору. Хтось його десь на вулиці спитав, ви випадково не Чоран? А Чоран відповів, раніше був ним. Хвороба прогресувала, і Чоран ставав загрозою сам для себе, і його, звичайно, госпіталізували. У лікарні він проведе кілька років, і майже щодня Сімона буде поряд. Вона взагалі переживала дуже важкі часи, не тільки психологічно і фінансово, вона не мала елементарно коштів, щоб купити собі поїсти. Був навіть випадок, коли її збила машина, і вона всім друзям говорила, чому вона мене не задавила, чому я ще жива. Фінансова допомога прийшла від доньки Ежена Іонеско Марі Франц. Донька організувала і оплатила похорони Чорана.
Сімона трагічно загинула 11 вересня 97-го року. На деяких французьких та румунських сайтах в інтернеті можна знайти інформацію про те, що вона потонула під час купання. Хтось пише, що це було самогубство. Сталося це в океані неподалік Дієпу, де вони з Чораном проводили майже кожне літо, рятуючись від парижської спеки. У них там був навіть свій будиночок. Чоран спочиває разом з Сімоною. Поховані вони на цвинтарі Монпарнас. Якщо заходити через головний вхід, то це перша лінія. Там у нас і Бодлер, і Сартр, і Іонеско, Бувар, і дуже багато інших великих людей. Я не буду сьогодні перечисляти всі книги Чорана, коли яка вийшла. Цю інформацію ви з легкістю можете знайти. Хочеться просто якось підсумувати Чорана, і це, звичайно, складно зробити, бо очевидно, що моя необ'єктивність не дає мені цього зробити. Ось поставити таку крапку. Чоран часто суперечить сам собі, але його це взагалі не переймає. Чоран вважав, що от внутрішні протиріччя – це не слабкість, а ознака того, що розум живий. Чоран, як і колись Монтень, він пише не для того, щоб створити якийсь текст, а для того, щоб впливати на себе, зібратися силами після особистої катастрофи, витягнути себе з якогось дуже важкого стану. Якби я не писав, я міг би стати вбивцею. Письменництво – це питання життя та смерті. Людське існування за своєю суттю є нескінченним болем і розпачем, і письмо може зробити життя більш-менш терпимим. Книга, сказав Чоран, це відкладене самогубство. Чоран дивиться на нашу цивілізацію і пише, що вона абсурдно відволікає нас від безглуздості нашого існування. Мені здається, за це ми Чорана любимо, за жорстоку правду. І от, розказавши вам якийсь шматок біографії, я розумію, що це дуже мало і багато про що я ще не встигла розповісти сьогодні, бо подкаст швидше біографічний, ніж про творчість. Але я думаю, що сьогодні нам вдалося трохи краще дізнатись Чорана, заглибитись в його драму і, читаючи його тексти, а точніше нашу книгу «Сльози і святі», ми будемо знати, що стоїть за цими словами. І пам'ятайте, на страшному суді важитимуть тільки сльози.